У Лондоні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Це другий рік Першої світової війни. В цьому році відбулася угода між Антантою та Італією, в якій обіцяли Італії такі території, але у висновку не все отримала. Однак ці територіальні обіцянки торкнулися не тільки Італії. Сьогодні ви дізнаєтесь, які землі Італія мала отримати. І ще до чого тут Албанія. А ще ви дізнаєтесь наслідки обіцянок Антантами після війни. І ще будуть нові вікторини. Запасайтесь чайком, чи чимось ви хочете, вмощуйтесь зручніше, бо ми починаємо. Так, стоп, недовга рекламна пауза. Будь ласка, для підтримки нашого каналу ви не тільки можете поставити лайки, підписатись, звісно, а й підтримати мене фінансово. Можна в моно чи в приват. Це не має значення. Щиро дякую за підтримку. Рекламна закінчилась. На дворі тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік розгорілась відома нам Перша світова війна між Антантою та Троїстим Союзом, а потім Четверним Союзом через приєднання Болгарії та Туреччини до цього блоку. Але Італія, звісно, входила до Троїстого Союзу у початку війни, проте не хотіла зіткнутися з союзниками. Тому країни Антанти скористалися моментом. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого році англо-французькі делегації приїхали до Риму, щоб переконати Італію вступити у війну на боці Антанти на обмін на вигідні для них території. До обіцяних територій відносилися такі землі: Трентіно, Тіроль, Істрійський півострів та Далмація, яка простяглась від узбережжя Хорватії аж до півночі Котора, нині місто належить Чорногорії. Ці обіцянки змусили Сербію, яка перебувала у війні з Австро-Угорщиною, відкинути свої претензії. Італія на це погодилась і вступила на бік Антанти, тим самим лишивши обох країн на призволяще. Така сама доля спіткнулась не тільки Італії, а з балканськими країнами, але окремо. Албанію розглядали як протектората або розділеною між трьома країнами. Союзники розглядали цю країну через їхню нестабільність. У травні англо-французькі делегації приїхали в цей раз не в Італію, а в Болгарію, домовившись щодо отримання деяких територій, як східна частина Македонії та Південну Добруджу, втрачених після Другої Балканської війни. Це був як стимул або пропозиція, а не юридичне або міжнародне визнання. Але центральні держави обіцяли Болгарії дещо пожирніше. Тому вона направила зброю проти Антанти, тим самим вступила в союз з центральними державами. І коли закінчилася війна, то Італія отримала, увага, Не все, то, що вони обіцяли. Франція та Великобританія були проти взяття всього обіцяного, але Італії все ж таки відійшли Трентіно, Тіроль, Істрія та Задар. Чому їх не все віддали? Дуже просто, не тому, що вони жадні чи Італія хріново оборонялась, а це через нового союзника – Королівства Сербії, Хорватії та Словенії. У міжвоєнний період Італія була економічно виснаженою. І ця доба називатиметься скалічною перемогою, тобто обіцяли більше, а вони отримали менше. У висновку можна сказати, що Лондонський договір був проведений між Італією та Антантою, але з Болгарією був проведений окремо. Це не юридичні або міжнародні визнання, це було лише обіцянком або пропозицією задля входження до свого військового альянсу. А тепер вікторина, коли англо-французькі делегації приїхали до Італії. Правильно вгадали двадцять шосте квітня. Чи отримала Італія Далмацію після кінця війни? Ні, хіба Італія отримала Задар, проте решту цього регіону не отримала. Скажіть, чи ви всі відповіді вгадали? Якщо ні, то нічого страшного, наступного разу вам пощастить. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підпишіться на мій україномовний канал.